Книга пророка Наума, перший розділ, перших 8 віршів прочитаю. Наума 1:1. Пророцтво на Неневію, книга видіння Елкошейця Наума. Палкий Бог і мстивий Господь. Господь мстивий та лютий. Господь мстивий до тих, хто його ненавидить і пам'ятає про кривду своїх ворогів. Господь довготерпеливий і великої потуги, та очистити винного він не очистить. Господь у бурі та у вихрі дорога його, а хмара від стіп його курява. Як загнівається він на море, то сушить його, і всі ріки висушує, в'яне Башан та Кармел, і в'яне та квітка Ливанна. Гори тремтять перед ним, а пагірки топіють перед обличчям його, трясеться земля та вселенна та всі її мешканці. Хто встоїть перед гнівом його, і хто стане у полум'ї люті його? Його шал виливається, мов той огонь, і розпадаються скелі від нього. Добрий Господь, пристановище він у день утиску, і знає він тих, хто на нього надіється. Але в зливі навальній він зробить кінця між його заколотниками і ворогів зажене темноту. Це пророцтво стосується міста Ніневії. Місто Ніневія була столиця Асирійської монархії. І ми добре знаємо, що пророк Йона, багато про нього читається, багато про нього говориться. Близько 100 років назад був посланий в це місто, і ми знаємо, що він спочатку не пішов в це місто, а тікав, хотів виплисти подальше, але потім Бог зробив так, що він таки пішов в Ніневію, і він предсказав скоре розрушення цього міста. І тоді жителі Ніневії покаялися, і місто було врятоване. Тоді жителі Ніневії бачили, що коли вони відвернулися від злих своїх доріг, місто Бог пожалів і не наказав. На жаль, невдовзі місто знову повернулося до своїх злих доріг, і мешканці Ніневії стали ще гіршими, ніж були. І Бог уже не посилає до них пророка, як тоді посилав пророка Йону, але Бог посилає вже до них оце страшне пророцтво.
Ніневітяни забули про своє покаяння, повернулися знову до гріха, повернулися знову до попереднього свого життя. І, звісно, що Бог уже не послав пророка такого, щоби навернути їх знову на дорогу праведності. Якщо люди звертають з хорошого шляху, на який вони стали, то вони мають бути готовими до того, що Бог залишить їх без свого благословіння, без благословіння, яке Бог почав їм оказувати тоді, коли вони стали на правильний шлях. Пророк Єремія в 18 розділі 10 віршом пише, Єремії 18:10. Як він зробить зле в моїх очах, це Бог каже, щоб не слухатися мого голосу, то пожалкую щодо того добра, про яке говорив, що вчиню я його. Якщо хто робив добре, то Бог обіцяє благословляти. Але Бог каже, як хто мене не послухається, то я пожалкую, що я казав, що зроблю йому добре. Тобто того добра, бачите, він вже не буде. Ми прочитали: палкий Бог і мстивий Господь, Господь мстивий до тих, хто його ненавидить. Асирійці, столиця яких, я вже казав, було місто Ніневія, не тільки забули Бога, а вони й стали навіть ворогами Богу. Цар Сенахирим був дуже гордий і самовпевнений. Ось слова, які він говорив до великого чашника, і які великий чашник передав цару Єзекії. Друга книга царів, 18 розділ із 33 вірша. Чи справді врятували боги тих народів кожен свій край від руки асирійського царя, тобто від Сенхеріва? Де боги Гамату та Арпаду, де боги Сефарваїму, Гени та Івни? Чи врятували вони Самарію від моєї руки? Котрий з-поміж усіх богів цих країв урятував свій край від моєї руки, то невже ж Господь урятує Єрусалим від моєї руки?
Ми бачимо із цих слів, що цар був дуже гордий і самовпевнений, тому що він завоював багато царств, і він поставив вже себе вище за Бога. Що хто з богів може врятувати, хто з богів може встояти перед таким могутнім царем. І він пішов війною на Єрусалим, пішов війною на місце, де був Бог, де присутність Бога була, де був храм Божий. Тобто він якби кинув виклик самому живому Богу. І чим це закінчилося, читаємо в 19 розділі 2 царів, 35, 19 розділ з 35 вірша. І сталося тієї ночі, і вийшов ангел Господній, і забив в асирійському таборі 185 тисяч. І повставали вони рано вранці, аж ось усі мертві трупи. А Сенхерів, асирійський цар, рушив та й пішов, і вернувся й осівся в Ніневії. І сталося, коли він молився в домі Нісхора свого бога, то Адрамелех та Шарецар убили його мечем, а самі втекли до краю Арарат. Ось що сталося з цим гордим і самовпевненим царем. Його військо, яке він грозився ним, одної ночі його не стало, і самого царя в столиці його царства в Ніневії, коли він зайшов в дім Бога свого, було теж убито. Мстивий Господь до тих, хто ненавидить його. Але ми прочитали, що Господь і добрий до тих, хто надіється на нього. Багато прикладів є в Біблії, коли Господь був пристановищем у день утиску. Коли потоп знищив все живе на землі, Бог врятував Ноя і його сім'ю, тому що Ной був праведником. Пророк Ілля, Бог навіть ворона посилав, щоб той йому приносив їжу, хліб і м'ясо. Кругом був голод, а Ілля не мав нужди ні в чому. Потім Ілля пішов в Сарепту Сидонську, його шукали вбити, а він собі сидить у вдови. І в тої вдови ми знаємо, що мука і олія не закінчувалася до тих пор, поки пророк Ілля жив в неї.
Бог був пристановищем до Давида, Давиду пристановищем, коли цар Саул наганявся за ним, коли цар Саул переслідував Давида, а також потім, коли син Давида Авесалом повстав проти батька, і тоді Бог був пристановищем для Давида. Також Бог врятував Даниїла, і дуже дивним чином Даниїл був кинутий в яму, де були голодні льви, але льви йому не заподіяли ніякої шкоди. Також трьох юнаків Бог врятував, ми знаємо Шадраха, Месаха і Аведнего, які були вкинуті в розкалену піч, але ніякої шкоди не потерпіли. Бог врятував апостола Петра, коли той був у в'язниці, він послав ангела свого, щоб той вивів його з в'язниці, коли цар Ірод хотів відрубати йому голову. Павла і Силу Бог визволив із темниці, послав землетруса. І багато-багато прикладів можна навести і тоді, і до теперішнього часу, що Бог був пристановищем, Бог рятував тих, хто вірний йому. Я згадав, колись бабка мені розказувала, ну, не знаю, наскільки в мене вийде так розказати, як вона мені розказувала, це було дуже давно вже. Один випадок, який стався в часи Другої світової війни. Одне маленьке село було біля лісу, і постійно в це село приходили партизани, і там ставили поліцаїв, там тих поліцаїв постійно вбивали. І німцям це надоїло, вони прислали есесівців, ті зігнали людей з цього села в центр, там був якийсь ангар великий, такий дерев'яний. Вони закрили всіх людей там, і дітей, і жінок, чоловіків теж, але чоловіків було мало, в основному старики, бо це була війна. І закрили там їх, полили бензином і підпалили цей ангар. І всі люди покричали, бігли, ну як бігли, толпилися біля дверей, штовхали двері, намагалися двері щоб відкрити, щоб визволитися відти. А сім'я одного служителя, це був він з дружиною, було три дочки і вісім онуків. Вони пішли в дальній вугол, поставали всі на коліна і молилися. Молилися не, щоб Бог врятував їх, а молилися, щоб Бог прийняв їхні душі. Вони розуміли, що все, ну не згорять разом зі всіма людьми. І вони молилися, щоб Бог прийняв їхні душі. І сталося, коли посередині цей ангар горів, коли криша падала, якось оцю стіну, той вугол, де вони були, потягнуло, і там лишився просвіт такий. Практично вони опинилися на волі. На тих, хто стояли біля дверей всередині, упала ця горяща криша, а вони по одному вилізли віти, і вони кажуть, це було якби в страшному сні.
Бог так зробив, що вони навіть не налякалися. Вони прийшли додому. Перед тим вранці дружина ця його, цього служителя, замішила тісто хліб пекти. І прийшли вже ці їх виганяти німці. Вони пішли, як то залишилося це тісто. Коли вони прийшли, тісто вже зійшло, вони розтопили піч, спекли хліб. Вони навіть не розуміли, ще не уявляли собі так, що сталося. Вони зрозуміли вже аж вранці, коли вже побачили, що село пусте. Там кілька чоловік ще, що врятували з того села, що не були такі присутні в селі. І вони, а то всі згоріли. Аж тоді вони дійшло до них, що сталося. І вони дуже молилися, дуже дякували Богу, що Бог дарував ще їм життя. І вони розуміли, що Бог дарував життя їм не для того, щоб вони просто далі жили, як жили, щоб вони були свідками Його, щоб вони свідчили про те велике, що зробив Бог для них, який добрий Господь, який спасаючи його, що він дійсно є пристановищем для тих, хто любить Його, хто слухається Його. Але є багато прикладів, коли Бог мстивий. Ми прочитали, що Бог мстивий до тих, хто кривдить Його. Ми знаємо, читаючи Слово Боже, що сталося з домом Ахава, який грішив проти Бога. Сини Ілія, вони були навіть священники для Бога, але вони поступали несправедливо. І ми знаємо, що вони загинули в один день, загинули молодими. Цара Ірода, який поставив себе на рівні з Богом, і його з'їли хробаки. Ми знаємо, що сталося з містами, такими як Содом і Гомора, а також і з містом Ніневією. Місто Ніневія було розрушено дуже дивним чином. На нього напали, ну, такі, як би скажемо, не один цар, а Вавилона, Мідії і Скіфії. Це військо прийшло, але прийшло тоді, коли було велике наводнення в цьому місці. Там була річка, і вона настільки піднялася, що затопила майже половину міста. І вода настільки була велика і швидка, що вона розрушила всі будинки і замулила просто їх. Як вода спала, там не було і видно далі, що там були будинки.
А іншу частину міста спалили оці війська, які прийшли, повністю спалили його, які прийшли і напали на Ніневію. І це місто довго, ну, згадка про нього навіть загубилася, навіть довгий час не знали, де воно знаходиться. Аж у 19 столітті почалися розкопки, і там почали, вони зрозуміли, знайшли, де було це місце. А так на ньому, там на місці Ніневії, великого міста на той час, столиці Великої імперії, просто випасали скот. Незважаючи на те, що після проповіді Йони ніневітяни покаялися, другий раз Бог не пощадив їх, коли вони знову грішили. Ми, слава Богу, покаялися. Але ми маємо і надалі жити життям, угодним Богу. Не повертатися до минулого життя. Апостол Петро в другому післанні, другий розділ з 20 вірша пише, 2 Петра, другий розділ з 20 вірша. Бо коли хто втече від нечистоти світу через пізнання Господа і Спасителя Ісуса Христа, а потому знов заплутується ними, та перемагається, то останнє буває для них гірше першого. Бо краще було не пізнати їм дороги праведності, аніж, пізнавши, вернутись назад від переданої їм святої заповіді. Бо їм трапилося за правдивою приказкою: вертається пес до своєї блювотини, та помита свиня йде валятися в калюжу. Якщо хтось став на шлях праведності, на шлях слідування за Господом Ісусом Христом, і потім знову повертається до минулого життя, то апостол Павло каже, що те друге буде гірше від першого. Хай така людина не надіється на пощаду і на благословіння. Ісус Христос каже: пам'ятайте про дружину Лотову, яка тільки оглянулася на минуле і стала стовпом соляним. Тому йдімо вперед і не оглядаємося назад. І Господь буде нам допомагати, Господь буде нас благословляти. Йому слава. Амінь. Помолимося.